Триває ранок надії, наша трансляція в Ютубі, у Фейсбуці, прямий етер. Пишіть, будь ласка, нам в коментарях. От зараз прямо максимально актуальне питання. Що ви снідали і чи взагалі ви снідали? Напишіть нам, що їли в ранковий прийом їжі. І, власне, зараз про сніданок і про взагалі прийоми їжі в різний час поговоримо. Чи шкідливо їсти перед сном? Скільки разів можна перекушувати? І що робити, якщо не хочеться снідати? Який взагалі правильний режим харчування для здоров'я? З нами Євгенія Розум, дієтологиня. Доброго ранку, пані Євгенія.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Вітаємо.
Ну, ви поснідали?
Навзаєм.
Встигли зранку?
А як же, так, <laughs> обов'язково.
О, а ти снідав?
Звичайно.
А от я щось не дуже. <laughs> Так, ну, власне,
Зараз тобі розкажуть, що тебе чекає.
так, багато, мені здається, проблем от саме того, що не встигаємо нормально поснідати, що ми переїдаємо на ніч і зранку не дуже хочеться, в принципі, їсти.
<laughs>
Чи шкідливо з погляду дієтології їсти, наїдатися перед сном?
Ну, дивіться, Іване, от ми щойно з вами трошки говорили, так? Хтось снідає повноцінно і такий великий сніданок має, а хтось зовсім маленький, а хтось зовсім не снідає.
Угу.
І тут є свої певні нюанси. Тобто може бути і той, і той, і той варіант, але є деталі, що робити потім. Тобто, якщо ви поснідали повноцінно, це дуже гарний варіант і гарна звичка, так? І у вас далі вже день там розпланований, потім обід і вечеря, і вони мають нормальний об'єм.
Угу.
Дуже часто, це за статистикою, люди, які не снідають, мають дуже великі вечері зазвичай. І для нас це не дуже корисно, ми про це трошки ще поговоримо так само. Але дивіться, якщо ви прокидаєтесь рано, маєте маленький сніданок, і якщо є можливість поснідати пізніше повноцінно, це непоганий варіант.
Угу.
Тобто ми, в принципі, від природи маємо свій сніданок собі заробити. Тобто щось зробити, походити, пострибати, побігати, десь його дістати, так умовно кажучи, да? І потім поснідати. Якщо у вас вечеря більш легка і вона вчасно була, тобто це декілька годин до сну, то ви вже прокидаєтесь і маєте певне бажання поснідати, тим більше, якщо це звичка, так? А якщо вечеря дуже така велика, так, і вона вже перед самим сном, то дуже часто снідати і не хочеться.
Угу.
І це стає нашою звичкою. Тобто звички свої ми напрацьовуємо. Так само можемо напрацювати собі сніданок. Тобто, якщо некомфортно, от як ви кажете, не встиг трошки поснідати, або дуже рано довелось встати, і це незвичний для вас час, так, то ви можете сніданок спланувати і зробити собі пізніше.
Угу.
Наприклад, прокинулись о 5:00, ще їсти не хочеться, там легкий перекус зробили, це може бути кава там і бутерброд невеличкий, так?
Трошки пізніше.
Але потім о 9 чи о 10 ранку зробити повноцінний сніданок. Якщо такий варіант, він підходить. Якщо взагалі без сніданку, не дуже цінно і не дуже гарно, далеко не всім людям підходить. Тобто, якщо людина здорова, молода, повноцінна, да, вона, наприклад, має повноцінний обід І повноцінну вечерю, можливо, якщо це звичка, якщо комфортно, тут треба індивідуально подивитись, чи всього достатньо людина з'їдає.
Угу.
І наскільки комфортно повечеряти, ну, достатньо великою вечерею, так?
Угу.
Тобто ці моменти далеко не всім людям підходять. Тобто для більшості в себе я би радила робити сніданок. Можливо, трошки легше чи трошки повноцінний. Від цього буде залежати, який буде обід у вас. Тобто обід буде так само або трошки більший, або трошки менший за об'ємом. І тоді все буде в балансі, тоді все буде гаразд.
Угу. Ну, от, крім того, що ми можемо збити собі режим харчування, і у нас буде такий вже сніданок не дуже вдалий, а потім від цього і обід і так далі.
Так. Так.
Що може бути ще, який може бути негативний вплив від такої дуже міцної вечері перед сном? Чи вплине це на наш сон безпосередньо, на нашу енергію наступного дня і так далі?
Це дуже таке важливе питання. Знаєте, коли ми вечеряємо і робимо вечерю достатньо об'ємною, особливо, якщо там є страви ще тваринного походження, м'ясо, червоне м'ясо, воно трошки довше перетравлюється, на нього потрібно більше енергії.
Угу.
І знаєте, наш організм, він залежить від циркадних ритмів, від того, що відбувається день, ранок, там світло, сонечко або вечір. Так само і гормональний фон, він змінюється протягом дня. Тому краще за все, от якщо ми вечеряємо десь за 3-4 годинки до сну, і вечеря з більш легким білком, тобто якщо ми почали говорити вже за тваринний білок, це може бути птиця або риба, або яйце, можливо, тобто більш легкі такі продукти, які легше перетравлюються. Так, за 3-4 годинки до сну зазвичай травлення процес вже практично завершується, і коли ми спимо, організм має повноцінну можливість відновитися.
Угу.
Тобто всі органи, всі тканини, всі клітиночки, те, що за день десь відбувалися якісь порушення, там, накопичення негативних речовин, все це відновлюється протягом ночі. Якщо ми поїли саме перед сном, а особливо, якщо це важка якась їжа, якщо не доїли рослинної їжі, це дуже важко і тяжко. Організму відновлюватись часу дуже мало, бо він витрачає велику кількість енергії на те, щоб перетравити цю їжу, якось розкласти її по поличкам. Тобто він займається не зовсім своїми процесами. Що від цього відбувається? Розумієте, коли це молода людина, є ресурс певний, який ми можемо потрошку-потрошку розвантажувати, і це не так помітно.
Угу.
Але з часом оці всі моменти, вони накопичуються, да? І людина стає старшою, і тут вже починаються якісь проблеми.
Наслідки потім проявляються.
Так. Тому якщо привчити там дітей, молодих людей, так, щоб це залишилось звичкою на все життя, то, в принципі, ми можемо залишатися довго енергійними, молодими. Я маю на увазі молодими тілом, так, неважливо скільки років. То це важливі моменти. Просто дивіться, в нас генетично є певна кількість захворювань, які можуть проявитись, а можуть не проявитись. Тобто те, що ми отримали від наших батьків, скажімо так.
Угу.
Да? І якщо в нас оці моменти організм гарно очищується, гарно відновлюється протягом ночі, от саме цей час, коли ми відпочиваємо, а не перетравлюємо їжу, Оці захворювання можуть навіть себе ніколи не проявити в житті.
Ми не створюємо для них умов для розвитку таких, так?
Так, так. Тобто ми максимально тримаємо себе в ресурсі. А от такі питання прості, коли ми на вечір багато з'їдаємо і не даємо організму повноцінно відновитися, вони можуть підштовхувати якраз ті захворювання, які десь на межі в нас.
Дякую. Пані Євгенія, ще хотілося б запитати про перекуси. Ось, чи це правильно, коли ми перекушуємо, і які перекуси можуть бути дійсно корисними, тому що є там солодка вода і шоколадка, а є щось інше, до прикладу. Ну і взагалі, спочатку перекуси, наскільки вони корисні? Тому що от мене вчили, коли ти поснідав, твоя їжа там 4 години перетравлюється, до обіду вона вже якраз шлунок знову готовий приймати там обід. Ти пообідав, 4 години пройшло, готовий приймати вечерю.
Без перекусів.
Так, якщо я перекусив, то кажуть, що воно перетравлює ще сніданок 4 години, а потім ще цей перекус як окрему прийом їжі, а потім обід, і тобто шлунок ніколи не відпочиває. Як воно працює і чи дійсно це корисно, перекус?
Таке теж дуже актуальне питання. По-перше, не всі люди розуміють, що таке перекус. Для багатьох це розуміння там цукерочка, там солодка вода, горішки якісь.
І у мене зазвичай це чай з печивом якимось на роботі.
Тобто от чай з печивом, тобто зовсім маленький неповноцінний прийом їжі. Таких точно не має бути. Тобто це не дуже гарна звичка і потрібно від неї трошечки відходити.
Ага.
Тобто якщо перекус, дивіться, ми можемо мати, наприклад, 3, 4 або 5 прийомів їжі. Це стосується кожної людини окремо і дуже індивідуально. Якщо говорити про 5 прийомів їжі, це частіше підходить дітям, підліткам, можливо, спортсменам, які дуже активно займаються спортом. І от в них буде сніданок, обід, вечеря і 2 перекуси. Тобто це другий сніданок і полуденок. Але це назви прийомів їжі. Тобто для них з'їсти печиво і горішок – це не варіант. Тобто тут абсолютно ні-ні-ні.
І навіть не одне яблуко, я так розумію. Це має бути такий міні-прийом їжі.
Да, так. Тобто, якщо у вас обід, наприклад, там певна порція якоїсь каші, овочі, щось буде там м'ясо, чи якийсь білок, чи бобові, так? Тобто повноцінний, то цей може бути трошки легше. Наприклад, кисломолочний сир і фрукти з ягодами, так? Або, наприклад, там слабосолоної рибки трошки, бутербродик може бути, і гарна порція салату. Тобто він трошки легше, але це повноцінний.
Трішки жирів,
Так, і можете сюди додати ягідки, фрукти, наприклад, так?
клітчатки.
Шаурма, до прикладу, повноцінний, збалансований, дивіться, там все є.
Наприклад, ну, ви можете зробити шаурму із здоровою їжею.
Для мене це дуже корисний продукт, тому що там свіжа капуста, тим паче, що я беру фалафель, ну, вегетаріанець, і дійсно такий здоровий фастфуд.
Так. Так, так. Можна в лаваші робити і вдома. Тобто шаурма може бути дійсно повноцінною, не такою, як ми звикли там фастфуд.
Перекус, тобто це мається на увазі, дорогі глядачі, давайте от те, що сказала Євгенія, це не шоколадка якась там і газовані напої, це прийом їжі, він просто трішки менший в порції, я так правильно зрозумів?
Так, так, просто трошки легше.
А як тоді бути з тим, що шлунок, він не відпочиває, тоді виходить, чи як?
От давайте поговоримо. Я зробила трошки акцент на тому, що п'ятиразовий варіант харчування підходить людям, які активно ростуть. Тобто це діти, підлітки, спортсмени, да? Можливо, мама, яка годує дитину груддю, да? Тоді от для неї такий варіант.
Для дорослих, здорових людей, для вас, бо я би радила все ж таки 4 або 3 прийоми їжі повноцінних і перекуси не робити. От як ви сказали, якщо ви снідаєте повноцінно і гарний сніданок маєте, от найкраще зробити для себе 3 або 4 прийоми їжі, скласти сюди все необхідне і навіть ваші оці маленькі перекуси, але скласти в такі повноцінні прийоми їжі, і потім ви маєте 4, 5, 6 годин для вашого повноцінного життя, щоб не думати про чай, про цукерочки, про
Угу.
Тобто це як виключення для тих, в кого трішки стиль життя, так от, як ви сказали, спортсменів або в діток, де метаболізм іде швидше.
печиво. Так. Або коли люди мають певні захворювання, там може бути на певний час так само порада трошки частіше харчуватися. Але для здорової людини 3-4 рази абсолютно достатньо. Просто є люди, які можуть з'їсти трошки більше порцій, там і триразове харчування для них чудовий варіант, і мають більше часу між прийомами їжі. А є люди, яким не дуже комфортно з'їсти більше, їм хочеться трошечки менше порцій, і тоді саме чотириразовий варіант теж так само підійде, просто перерва між їжею стане трошки меншою.
Угу.
Дякую. Ну,
А що робити з бажанням щось похрумтіти? Ну, бо воно таке нав'язливо, особливо, коли в тебе якась монотонна така робота. І я, до прикладу, себе...
а там смокче, так? <laughs> Десь в шлунку.
Ну, навіть якщо не дуже смокче, все одно ти сидиш і щось, ну, щось треба, да.
Звичка.
І це вже навіть не кажучи, коли там, до прикладу, ти дивишся кіно або ще щось, взагалі, ну, тут не обійтися, здається, без перекусу. Мені здавалося раніше, я там на роботу приходив, я там нарізав собі моркву якусь вдома, там яблучко щось, і в мене там судочок з таким перекусом, і коли там вже нудьгую, беру і це хрумчу. Але розумію, що якщо це неповноцінний такий маленький прийом їжі, все одно це не корисно, навіть якщо це такий, здавалось би, корисний перекус. Що робити з цим бажанням щось жувати? <laughs>
Ви знаєте, такі бажання виникають у багатьох людей, але тут є не лише фізіологія, а ще й наша психологія, скажімо так. Тобто от про той момент, що я сказала, послідкуйте за тим, щоб ваш, наприклад, сніданок, якщо про нього говорити, він насичував ваш гарно. От він перший чи, можливо, другий, да, якщо ми там для Вані говорили, якщо у вас повноцінний, то от якщо він вас наситить, фізіологічно хрумати нічого хотітись не буде.
Так.
Тобто, якщо ви спитаєте в себе, я хочу їсти, чи мені, наприклад, там стає сумно, чи скучно, да, чи якось монотонна робота, в чому питання?
Угу.
Питання в їжі чи в чомусь іншому? Якщо я хочу їсти, то потрібно подумати, як зробити так прийом їжі, щоб він наситив. Все залежить від поєднання продуктів.
Угу.
Можливо, трошки більше додати там цільнозернових якихось страв, так? Можливо, трошки більше овочів, можливо, подумати про якісний білок, так? Тобто ці моменти. Якщо цей момент закритий, ви собі відповідаєте, що я наївся повноцінно, я не хочу зараз їсти. Можливо, трошки водички випити, іноді буває спрагу, ми трошки плутаємо з бажанням поїсти, так?
Угу.
Тобто випили водички, Все, закрили тему. Якщо все ж таки ви відповідаєте собі, що ні, я наївся, але хочу чогось, бо щось відбувається, тоді просто навчитися себе переключати. Або зробити роботу не такою монотонною, або на щось відволікатись не на їжу. Бо ви постійно виробляєте цю звичку, а дивіться, не для всіх людей, навіть для здорових це не дуже корисно. Тобто, коли ми постійно щось під'їдаємо, щось жуємо, це плюс додаткові калорії. Це постійне навантаження на наш шлунково-кишковий тракт.
Угу.
Це постійно ці стрибки глюкози, якщо це особливо там печиво, солодощі якісь. До чого частіше всього? Тобто це печиво, снеки якісь маленькі.
Угу. Угу.
Добре, що якщо ви там нарізали там морквочку чи селеру, ці такі продукти можна пожувати, похрумтіти, якщо іноді захотілось. Ну це як варіант, тут можна переключитись для початку на них, але потім поступово відійти від цього, так?
Угу. Так. Угу.
Бо дуже часто додаються насіння, горішки, з якими зупинитись дуже важко буває. Так? А це зайві калорії. Якщо людина має певні захворювання або надлишкову вагу, це біда, з цим впоратись дуже важко буде. Тому запитувати себе, що я зараз хочу. Поїсти, якщо поїсти, то робимо повноцінні прийоми їжі, просто їх трошечки перелаштовуємо, щоб їсти не хотілося фізіологічно. Якщо психологічно, вирішуємо ці питання, переключаємо себе. Якщо це вдома, сижу, дивлюсь телевізор, чому я хочу їсти постійно? Включаю сюжет, про що я дивлюсь. Якщо не цікаво, перемикаємось.
Так.
Якщо ні, спілкуйтесь, обіймайтесь там. Якщо це дуже часто люди стрес заїдають, да? Тобто мені погано, я там втомився, і поїсти це задоволення для нас.
Так.
Їжа – задоволення. І ми таким чином намагаємося себе пожаліти, заспокоїти. От тоді можете переключатись на родину, на близьких людей, на друзів. Тобто, що зараз хочу? Відпочити, обіймашок чи просто поїсти. Якщо не поїсти, тоді шукаєте відповідь на свої питання. Можливо, душ, можливо, книжечка, можливо, прогулянка. Але тут потрібно себе трошечки просто зупиняти. І все це згодом налагодиться, і буде їжа окремо, а психологічні моменти окремо.
О, це дуже важливо.
Так, тому висновок виходить те, що сніданок в нас має бути ситний, здоровий, а це все за рахунок того, що вечеря набагато менша, так? Обід, так, і не одразу
І не одразу перед сном, тобто трошки раніше.
Так, так.
за 3 години, так, десь, щоб вже шлунок відпочивав, коли ми йдемо спати.
3-4 годинки до сну, так. Так.
Друзі, здоровий сніданок, обід, а також і вечеря. Пам'ятайте, що за барзо, то не здраво. <laughs> Тому хай Бог дасть мудрості нам дійсно цінувати наше здоров'я, як хтось сказав, що здоров'я одне, а хвороб тисячі. Тому давайте цінувати це одне здоров'я. Залишайтесь з нами, дуже скоро ми вже будемо готувати смачний салат з цвітної капусти та з кунжутною заправкою. Ну а потім з пані Євгенією ще продовжимо одну дуже цікаву розмову.